Що, очки заляпані, да? А тому що що, правильно, то, що я працюю. Так що всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи, маємо можливість займатися херньою. Тут в тилу, ну, не знаю, херньою, не херньою. Так що продовжуємо бізнес на рибі. Отака в нас сьогодні ситуація. Сьогодні трошки збільшили кількість, ну не таку, як би ми хотіли. От, сьогодні у нас тут вісімдесят два кілограма було. Уже помили, почистили завдяки автомийці «Штіль». Е, що там написано? Р Е вісімдесят. І не забуваємо, в суботу в прямому ефірі з двадцятої нуль нуль буде також розігруватися автомиєчка «Штільок». Ви матимете можливість її виграти всього-навсього за двісті гривень. Так що приєднуйтеся після двадцятої в прямий ефір і приймайте участь в лотерейці і таким чином підтримаєте наші починання і, ві-, як воно там правильно сказати, вічний збір. Тому що купа ця автомобілів, вона, мабуть, тільки той, хто в цій каші вариться, може, е, як, прочувствувати, що це таке. Ну, але то вже тринадцяте питання, ми не опускаємо руки, ми працюємо. І зараз у мене такий етап, що ми зробили? Ми почистили. Зараз я буду, вірніше не буду, а я вже це діло роблю, вже в ящички скидаю. Тобто обрізаю плавнички, от, ми їх не використовуємо ні на що. От. Хвости. Також відрізаю черепки. Черепки відрізаю так, як для рідної тещі. Як колись там я знімав відео і мені казали: Боже, ти так голову обрізав, що ж на тій голові, що ж там тещі юшку варить. Ну, теща, якщо хоче юшку зварити, то вона може у мене взяти кусок риби, вкинути туди. От, але голову мені, не знаю, правильно чи ні, напишіть в коментарях, як правильніше. Якби я їх продавав, то я б брав би такого друбав би, щоб було кусок м'яса на голові. А так я обрізаю, зараз я вам покажу, як я це діло роблю. Може неправильно, але в мене якось виробилася своя тактика. От, я оцю отаку беру. От. Кишки я, звісно, буду потім. І ось цю штучку я перерізаю. Ось цього клац. У мене вона отсоєдинилася. Потім оцього белбеса та тихо. О, отако клац. І все. І була голова, і нема голови. Ну, а потім зябра витягнув, не знаю, Назар казав, буде юшку варити, да, Назар? А що ти тут їси взагалі з цієї голови? Оце їдять його, да? Оце їдять його? Воно добре? Ну, я думаю, це на любителя. Я, в принципі, тут таке зябри витягнув, Назар вже потім, як схоче, чи хто там, баба там трохи забирає. От. Ні, ну, беруть люди, забирають. От. Так що, а потім уже, коли цю всю процедуру зроблю, ну, я так поетапно розділився. От.
І роблю так по етапам. Почистив. Раніше я там плавники обрізав, потім голови обрізав. Зараз просто голови з плавниками я додав в один процес. Ну, а потім вже буду вирізати, е, нутрувати і понутрую, а потім вже беру йоршичка такого маленького, цього, що мить посуду. Беру трошки теплої води у відеречко і мию всередині те все чорне, а потім вже гарно ще раз обмиваю всю рибу автомийкою. І потім вже, вже коли я її промию, вже заберу її до себе в шуршу, шуршевелі. І там вже найкращий процес, там вже тепленько, там вже можна попити кави, там вже можна перекурити. Ну, одна проблема, телефон мені не дає покою, просто не дає спокою. І не можна реально нічого робити. От, хоч бери його да виключай. І ти не можеш в такому стані просто зайнятися, е, балакати по телефону, тому що ти трошки зайнятий. От, але більшість людей, які телефонують до тебе, вони не розуміють, що вони не одні. І є за день куча-куча-куча моментів, яких треба вирішувати. Так що, друзяки, отак працює Шелудько, заробляє собі на хліб. Тим людям, які мене підтримують і пишуть: Серега, не звертай увагу на дебілів. Та мені, в принципі, просто вибалакати, я ще раз повторююся. Але кажуть, що волонтери дуже класні. От, вони наживаються. Поміряйте тапки мої, ще раз питаю, кажу. І займіться доброю справою. Ніхто ні в кому не забороняє. А оцею херньою страдаю. Для того, щоб заробити якусь копійку для себе, для своєї родини. От. І працюю, якусь банку виставити на лотерейку, якусь угостить когось із хлопців, своїй дитині передати, яка вже четвертий рік вже в сраці, десь непонятно де. Так що а тим, хто лялякають, хай собі лялякають далі. Ну оце так, оце дзвоне. Ще скільки раз повторював людям, якщо у мене, якщо у мене немає вашого номера телефону записано, я трубку не беру. Пишіть мені у Viber напишіть, в WhatsApp або в Signal, напишіть по якому питанню, я потім перезвоню. От і все. Бо буває, дзвонять різні непонятного характера люди і погрожують, і розказують, який я красивий, і розказують, що я допомагаю тільки своїм.
Да, кацапам не допомагає. Так що, друзі, отак. Уривочок нашого життя. І от такий процес. Е, Потім ще, ну я ще буду по-любому, там ще будемо підчищати її. От, і я ж кажу, сама гірша робота для мене у рибі — це оте чорненьке забирати всередині. От іменно його не люблю. Але вже також наловчилися. Стола, звісно, треба вже було б якогось більшого. Було б набагато легше, щоб вона була на столі, такому, щоб лежала. Ну, але я вже привикли і на цьому е, драндулетикові. Тут досточку так положили. Да і все, все чинчинарем. От. Просто такий довгий період часу з рибою забирається, а не м'ясо. От вчора свиню зарізали, частково продали, там частково Леся ж Петрівна для себе залишає, там щось на переробку. Ну, раз-раз зі свиньою то й добре. А от із рибою, звісно, не дуже. Хтось мені, це Назар мені казав, попробуй горілкою, як свиню почистить, по, посмалить. Не знаю, щось тримаюся я. Опа, горілкою нагрівати луску. Це так, типу, як кип'ятком ошпарювати, да? От. От. Опа. Така потужненька. Ну, хотілося б, звісно, більшеньку. Опа. О. Так що кожен як хоче, так і танцює. І, можливо, щось не так роблю, але я це так роблю. Можливо, хтось подивиться і теж так захоче робити, як я. От. А я також дивлюся там деякі відео. Ось приїхав Микола Васильович по карасів, я ж заїжджав до родини Балим, по рибу їздив і зустрів його. Якщо був Березань, він каже, куди ти їдеш? Кажу, їду по рибу. О, так і візьми мені карасів. Та я кажу, візьми ложку да почисти, він сміється, каже, вона ж не загострена. Я кажу, ти не смійся, ти візьми почисть ложкою. Раді приколу, а потім скажеш мені. Так що в деяких випадках ті моменти, які там ми дивимося в Тіктоці, не варто зразу писати, ви дебіли, попробуйте ще сапою, а просто треба взяти і спробувати. Так що Васильовичу кажу, спробуй і, і скажеш мені свою думку по ложці. Ну я не знаю, спробує він чи ні, бо він так ухмильнувся. Каже, да скільки там тих карасів? Почищу я ножиком, як положено. Я кажу, я теж так думав. От. І я взяв і попробував, і реально то класна штука. Реально класнюча. Ложкою просто шикардос. І багато людей написало, що вже чистять так дуже-дуже давно. А дехто також надивився і також спробує чистити ложечкою. Так що беремо приклад, ламаємо ці міфи або використовуємо їх для себе. Так що, друзі, отак гляди, он полялякав вже, да? І вже в мене Що, що, осталося ще три лобастика, і потім будемо ми їх уже потрошити. От. От така красота. От. Самий кращий етап — це вже коли вона або на сковороді, або вже коли посолена. І під мундірочку, звісно. Ой, просто красота. Ні, коли ти працюєш із свіжою, хорошою рибою, то буває, коли ти таку кількість зробиш, то і їсти наче не хочеться. Але коли рибка хороша, коли ти робиш це з ентузіазмом, то реально я вже зараз даже трошечки мрію, як я завтра буду їсти мундірочку. І, правда, буде в мене завтра не товстолоб. У мене там є коробчук, я його вкину в відеречку, як буде Леся Петрівна маринувати. А вона зараз варить маринад. А маринад варить з розрахунку на два кілограма риби, один літр води. Туди неповний стакан солі на палець, оцей граньоний стакан. Е, потім неповний стакан також на палець оцту дев'ятипроцентного і пів стакана цукру. І таку бадягу вона варить, потім вона охолоджується, і коли вже рибка промита гарненько, стекла, заливає цим маринадом. Наскільки? От, е, прошлий раз ми спробували десь на смак її через десь двадцять вісім годин, і ми її злили, дали стекти, і потім уже після того Леся Петрівна приправила її приправками там різними. От, і залила олією. Це все діло постояло у відрі, баночки розкладається і олійкою, тею ж олійкою заливається. Ну, а якщо не вистачає тої олійки, то потім уже те, що розложилося в банки, треба залити олією, щоб покрила повністю рибку і її закатати. Скільки довго це буде стояти по сроку зберігання, я не знаю, тому що в нас вона довго не стоїть. Але судячи з ситуації, якщо немає доступу кисню, а жир так він не, ну, він же ж, виходить, жирний, да, тобі ж так як і ковбасу, то жиром заливають, бувало, ну, домашню колись. Так само думаю, що олія, вона має те саме, те саме, ну, свойство, чи як воно там буде. А просто щоб не було прямих сонячних промінців, так що в погребі або в холодильнику, то вона буде стояти доволі довгенько. Так що пробуйте, робіть для себе. Якщо є вільний час, можете зробити так, як і ми, використати свій час, зробити комусь приємно, заробити на цьому якусь копійку.
Безкоштовно буде ваша вечеря. Можете когось пригостити. От. Ну, т б і т п. Якщо це не основний ваш буде заробіток. Так що, друзі, фактично остання рибка зараз по черепку. І буду зараз нутрувати. Понутрую, також помиємо, приберемо нашу територію і підемо потім шуршавелі. Так що, отак. А ви пишіть, пишіть і хороші, і погані коментарі, і бажано не менше з восьми слів. Тому що вісім слів — це коментар, який активний і такий толковий, який продвигає YouTube. Так що от така куча в мене вийшла черепків. Отака куча вийшла у мене таких тушок. І зараз буду далі працювати з цими тушками. Буду їх нутрувати, домивати. От. Отак. А нутрувати я буду отак. Так що, Назарчик, ще одну ось раз. От так оклац. От. І ще ж треба настроїтися, Шелудько, правильно? От. І все. Це все діло будемо вибирати із середини. Ну, а потім буду йоршиком оту чорноту вибирати. Трохи шиворот на виворот, треба ж настроїться ще. О. Все. Ну, а потім також всю поперед цього і будемо потім перемивати. Так що на цьому такий коротесенький відосик. Мотивуйтеся, працюйте, менше мандіть, а більше діла. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а я працюю далі.